До вашої уваги склади команд Dream Team. Максим Антонюк, 11 номер, Вадим Березняк, номер 7, Володимир Добреля, 8 номер, Сергій Корнієнко, 4, Антон Кіча, 10, Максим Луговський, перший номер, Ілля Максименко. На Березняка, але там м'яч спокійно забирає Данило Лутай. В попередньому турі тут Березняк встигає, але не забиває Вадим. Березняк, передача на Кічу, той зупиняє м'яч. Тут в оточенні одразу трьох гравців. Луговський вирішив пробити. Майстренка. Передачу потрібно віддавати. А навіщо? Що можна самостійно все вирішити. Четверта хвилина, забиває гравець Атлетік Футзал 2 Максим Майстренко. Яриновський розвертається, може пробити і забиває Віталій. Четверта хвилина, відзначається Віталій Яриновський, Атлетік Футзал. Яриновський розганяє ще одну контратаку. Кіча. Кіча пробиває ближній кут, кутовий. Чекає підтримку, віддає в центр штрафного майданчика, але Лутай. Лутай вже перейшов на половину поля суперника. Передача Майстренка. Максим забиває ще один м'яч. Федоренко. А ось удар. Номер. Здорово, класно проходить. Удар в ближній кут. Порушує правила.
І тут руками допомагав собі Циганков, хіба ні? На гру не зупинили. Пробиває. Абсолютно комфортно другий тайм у нас буде розпочинати. Момент. Не забиває Березняк. Тут дуже... Циганков і встигає Олексій Циганков. Тут першим випередив він Колодінського. Який розіграш буде? Абсолютно нічого не веду. Момент, залітає м'яч в ворота. Хто забиває? У нас Брацилов або Паратяков. Номер 5 показує арбітр. Момент, як не влучає. Порожні ворота були. Федоренко проходить одного, віддає передачу. Березняк випускає м'яч. Тут забити потрібно. Володимир Добреля забиває. 25-та хвилина. Чи зміг забити Dream Team тоді. 2 в 1 виходять в контратаку гравці Атлетик Футзал. Яриновський, знову Яриновський. Яриновський, потужний удар. Ще один. Ну, це про... Березняк. Колодінський не. Антонік. До Березняка м'яч не доходить. Але атака продовжується. Кіча. Циганков, Паратяков, Березняк. Удар буде, ні. Є нагода сьомий забити. І забиває Максим Майстренко. І це хет-трик.
37 хвилина. В воротах нас Захар Ліс. Кіча тут момент не забиває Лакіза. І також і удар Яриновського, точна передача Кіча. Ну чому передачу не віддати? Ну вже запізно віддавати. Порожні ворота вже були. Ну тут замість того, щоб другий забити, можна пропустити. Владислав Лакіза. Ось вам і спрацювало правило. 40-ва хвилина, відзначається гравець Атлетик Футзал Владислав. Ну все, буде тримати м'яч або ні, навіть удар футзал 2 виграє і набирає 3 бали загально. Кількість це 9 на 3 пункти відстають вони від лідера ФК «Будівельник». Ну, друзі, дуже скоро у нас поєдинок, як я вже казав, Дан Марафта, Смайл Дніпро.